Ну і відповідь на питання, чому я на відео зварював точками, а не сплошним. Тому що, пояснюю, коли я в труднодоступних місцях зварюю, де мені потрібно відшліфувати виріб, виріб так, щоб мінімізувати взагалі вигляд зварювання, тобто, щоб взагалі його там не було видно, щоб ніби лита конструкція, то я зварюю точками, високими токами на грані пропалу. Тобто там сплошним не підеш, тому що через сантиметр утвориться дирка. Тобто погратися з індукцією, і там виходять точки ось такої форми. Тобто воно ніби вплавляє туди сварку. А коли сплошним я зварюю, то виходить ось така ситуація. Ну, трошки, тут я вже дуже загнав кут, трошки більш все одно є виїмка, але все одно такого результату немає. Я не кажу, що це правильно, це неправильно, когось е- не збираюся вчити. Я показую, як я це роблю. Той виріб був маленький, на ньому можна було зробити ось так. Дійсно, якби, якби це був метровий шов, то там замахаєшся робити ось таким способом. Та там, де не долазить болгарка, я зварюю сплошним. Зараз я покажу ось, як я це роблю. Ставлю ось тут і тут прихваточку і заливаю це все. Зараз я продемонструю. Тримай.
Я боюсь.
Ось дивіться, і такий виходить результат. І я вже тут сюди не лізу. Тобто в мене один шанс тут заварити гарно, тому що неохотно якось лазити сюди фрезами тим всім. І воно закраситься і буде гарно. Всім добра.